Добрий день, шановні діти! Сьогодні на уроці ми розглянемо нову тему «Наволочка з клапаном». Які питання розглянемо сьогодні на уроці? Призначення наволочки, розмір нашої наволочки, форма нашої наволочки і побудова креслення наволочки. Наволочка призначена для подушки. Розмір наволочки та її форма залежать від подушки. Подушки бувають різного розміру – маленькі, середні, великі. Вони мають різне призначення. Їх використовують для зручності під час спання людини. Вони також служать прикрасою для дивана. Подушки бувають різною за формою. Вони є у вигляді квадрата, прямокутника, круглі, великоподібні. Види наволочки. Наволочки можуть бути на зав'язках, на гудзиках з клапаном. Тканина, з якої виготовляють наволочки. Наволочки шиють з натуральних тканин. Це бавовняна тканина і лляна. Чому? Тому що вони мають такі властивості. Добре прасують, добре вбирають вологу, добре пропускають повітря і дуже міцні. Для побудови креслення наволочки потрібно мати мірки довжину і ширину виробу. Знімають мірки сантиметровою стрічкою. Креслення викройки будують за знятими мірками в натуральну величину за допомогою лінійки завдовжки 30-100 см і косинця. Для побудови креслення потрібно мати великий аркуш паперу. Іноді треба побудувати креслення виробу на невеликому аркуші паперу, в зошиті або в альбомі. Зробимо зразок креслення в зменшеному вигляді. Для цього креслення зменшують у кілька разів. Таке зменшення виконують за допомогою масштабу. Будують креслення у масштабі спеціальною лінійкою. На ній кожний сантиметр поділено на 4 частини. Ще означає, що кожний сантиметр зменшується у 4 рази. Побудувати креслення в масштабі – це означає зменшити його в 4 рази. Масштаб у цьому разі записують так. Масштаб 1 до 4. Для побудови креслення треба мати масштабну лінійку. Наволочка з клапаном розміром 60 на 60 буде мати довжину деталі 120 см, а ширину 60.
Наволочка з клапаном має одну деталь. Щоб наволочка трималася на подушці, загортають частину тканину, яку і називають клапаном. Деталь наволочки зшивають подвійним швом, а поперечні зрізи обробляють швом у підгин із закритим зрізом. Виготовлення наволочки здійснюється у такій послідовності. Поперечні зрізи обробляють швом у підгин із закритим зрізом. Ширина шва 1 см. Друге. Відмірюють довжину клапана. Третє. Перегинають клапан на вивертній бік деталі. Четверте. Складають деталь лицевим боком назовні, наметують і пристрочують. Витягують наметувальні стібки. Вивертають виріб на виворітній бік, заметують шов, пристрочують. Ширина шва 7 мм. Витягують зметувальні нитки. 6. Вивертають виріб на лицевий бік, випрасовують, складають. А тепер домашнє завдання. Гра. Закінчи слово і відповідай на запитання. Дякую за увагу. До зустрічі!